Зараз з усіх боків несеться, плануйте своє життя, плануйте свій наступний рік. Слухайте, ну давайте вже по-дорослому. Часи такі, що зараз не до планування, треба мати стратегію, власну стратегію свого життя. Вона у вас є? Вона довгострокова чи короткострокова? Це стратегія про розвиток і масштабування, чи це стратегія про виживання? І ще для тих, хто досі виношує якусь класну ідею або рішення і нічого не робить. Чекаєте того ідеального моменту, чекаєте стабільності. Стабільності в сучасному світі не існує. Тому уявіть, що я гадалка, і я, наприклад, вам би сказала: я тут бачу, ти ще 16 разів будеш робити ото шухер-махер, шухер-махер, і тільки на 17-й у тебе, красуне, щось тут вийде. Ви б почали діяти вже і зараз. Спойлер, чим раніше почнете, тим швидше дійдете до результату. Яка ваша стратегія?